Багато людей впевнені, що вивчити основи веб-дизайну – це найскладніше. Але насправді найскладніше – це вести проєкти. Про це не розповідають на більшості курсів, на жаль. Але сьогодні я розповім про п'ять ключових помилок, які ти, скоріш за все, будеш допускати, коли будеш комунікувати з замовником. Але перед цим, мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій другий канал в лайв форматі, також Instagram і telegram-канал з найкращими людьми. А також, якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, де ми вивчаємо продажі, фігму, фотошоп, нейромережі, анімації, упаковку портфоліо і тому подібне, то, звичайно, пиши мені в Телеграм. А тепер до відео. Перша помилка – люди не готуються до старту співробітництва. Важливо заздалегідь обговорити Т З, правки, їх кількість, їх вартість, вартість в цілому проєкту, кількість блоків та комплексно умови роботи. Таким чином у вас не буде хаосу, та кожен з вас, і ви, і ваш замовник буде розуміти, як саме буде проходити ваше співробітництво. Друга помилка – ви не цікавитесь тим, хто саме буде верстати ваш дизайн. Якщо це людина з вашої команди, або ви самостійно верстаєте цей проєкт, окей, проблем зовсім немає. Але якщо це якийсь верстальник на стороні, верстальник вашого клієнта, то дуже важливо обговорити додаткові деталі вашого співробітництва. Наприклад, адаптиви, сітки, які будете використовувати, якісь побажання щодо оформлення ю ві кіту або групування слоїв. Все це допоможе уникнути проблем, коли ви будете здавати ваш дизайн. Бо іноді буває таке, що верстальник не дуже гарно виконує свою роботу, а потім винуватим зроблять саме вас. Третя проблема – ви слухаєте та робите абсолютно все, що каже вам клієнт. І все закінчується тим, що клієнт дуже втомлений, тому що він постійно робив дизайн вашими руками. Ви зовсім не проявляли ініціативу, ви зовсім не давали ніяких порад, ви не проявляли експертність. І це все привело до дуже поганого, неякісного результату. Тому, якщо ви бачите такий прям напор зі сторони вашого замовника, я рекомендую зробити просто дві версії. Першу версію, таку, як хоче ваш замовник, просто слово в слово, як він хоче. Друга версія ваша, коли ви проявляєте себе та показуєте клієнту, як ще може бути. Можливо, клієнт адекватний та вибере вашу версію, зрозуміє вашу позицію і скаже: окей, окей, я був неправий, роби як знаєш, ти дійсно експерт, ти дійсно професіонал, я тобі довіряю. А можливо, клієнт ну, зовсім не в собі. І тоді ви просто робите те, що він каже. Це досить дискомфортно, це вам не сподобається, скоріш за все. І загалом я рекомендую від таких замовлень відмовлятися, також тікати від таких замовників. Але якщо у вас така ситуація, коли ви хочете хоч з кимось попрацювати, працюйте, але просто робіть так, як він каже, для того, щоб не мати проблем на голову. Четверта помилка – ви не надсилаєте звіти щодо проробленої роботи. Тобто клієнт постійно змушений вас питати: Вася, Вася, а ти де? Вася, Вася, а що ти зробив? Вася, Вася, не ігноруй мене. Вася, алло, алло, Вася, Вася, алло. І ось це постійно буде Так відбуватися, тому що ви зовсім не можете взяти відповідальність за той проєкт, який ви взяли на замовлення. В ідеалі кожні два дні відсилати звіт щодо проробленої роботи по проєкту. Наприклад, дивіться, сьогодні я зробив те, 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 те. Клієнт досить спокійний, тому що він розуміє, ага, робота йде, я його не буду задовбувати, він працює, молодець. І п'ята, остання, суперпопулярна помилка: ви затверджуєте проєкт з допомогою того, що скидаєте ссылку на фігму вашому клієнту. Насправді це не дуже гарний варіант, тому що є висока вірогідність того, що накидають дуже багато правок. Це нормально. Чому? Тому що ви не пояснили свої рішення. Тому краще надсилати проєкт з додатковим ес ем ес-поясненням, або ж розробити повноцінну презентацію, де розповідаєте, чому саме які рішення ви зробили. Або найкраще рішення – це піти на зідзвон з вашим клієнтом, наприклад, в Zoom або в Google Meet, та розповідати на цьому зідзвоні, що саме ви зробили та чому саме так. Якщо в клієнта будуть певні запитання, ви можете відразу на них відповідати. На цьому відео підходить до кінця. Я сподіваюся, воно тобі сподобалось. Якщо так, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, і мій другий канал в лайв форматі, також Instagram і telegram-канал з матеріалами. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм. Пока-пока.